Друзі, вітаю! До вашої уваги знову свіжопригнаний автомобіль. Це Renault Grand Scenic, 2020 рік реєстрація. Автомобіль тільки приїхав. Пробіг автомобіля складає 118 тисяч. Це 1,7 дизель, 120 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Коробка передач нового покоління. Це EDC7 з мокрим зчепленням, 7-ступенева. Автомобіль в дуже класному стані. В чорному кольорі, задні вікна тоновані з заводу. Це п'ятимісна версія. Зараз покажу вам його детально. Технічно автомобіль бездоганний, без перебільшень, немає ніяких запитань. Також по кузову він збережений. Дуже гарний стан. Так, зараз пройдемося товщиноміром по фарбі. Капот в гарному стані. Присутні десь, може, мінімальні мікросколи, але це не новий автомобіль, він не з салону. Також на бампер в гарному стані. Є передній парктронік, противотуманки, омивач фар. Фари тут ксенон стоять. Також є передня камера, яка слідкує за полосами, розпізнає знаки. Є датчик дощу, датчик світла. Він-код, ви можете перевірити весь пробіг. І чи не було в ДТП, всі сервіси. Так, капот маємо 125. Крила — це пластик. Резина в дуже класному стані. 153, 150, 143, 143. Також є безключовий доступ. В автомобіля ви відходите, він закривається. Підходите, відкривається з ключами. 54, 76, 156, 143, 118, 129, 154. Хто мав Renault, він знає, що в них розбіжність по фарбі буває до 30 мікрон. Це стандартно. Так, неправильно поставив. 61, 73.
Що, продається?
Та щось продається. 147, 147. Так, задні шини в гарному стані, теж пластик. 147.
Так, полочка, верніше ролета задня є. Також є резиновий коврик, є клей-компресор і буксировочний гак. Тут все в заводському збереженому стані. Оце п'ятимісна версія. Бампер в непоганому стані. Задня оптика в них діодна, дуже класно виглядає, до речі, вночі. Так, автомобіль має AdBlue. Оце Євро 6, 132, 147, 100, 131, 137, 70, 90, 90, 146, 146, 93, 67. Переднє крило пластик. Покажу вам ще резина. Резина вперед теж класний стан. Зад теж гарний стан автомобіля. Так, ще 185, 185, 201, 182. Лобове вікно 2019 року, бо вона по вікнах вся дев'ятки. Реєстрація вона 20-й. Зразу вам покажу зі сторони пасажира. Карти дверей в гарному збереженому стані. Також по порогах пороги не витерті. Коврички в класному стані. Сідушечки зацініть. Вони мають масаж, плюс електрика, вони повністю електричні. Також для колін це ергономічні сидіння. Підголовники тут активні. Щоб я не повертався потім сюди, зараз вам покажу так. Автомобіль 2020 року 29.04. Також є в цих папках всі акти виконаних робіт, плюс покажу вам в сервісній книжці. Останній сервіс був 110 тисяч кілометрів у 2024 році. Це вона проїхала 8 тисяч на цьому маслі. Так, був замінений масла, фільтра, тут все відзначено. Також при 90 тисячах була замінена олива в коробці передач. Автомобіль обслуговувався тільки на Renault. Ви всю інформацію можете пробити по ньому. Так, ззаду Двері також карти збережені. Сидіння тут в дуже класному стані. Це шкіра. Є для пасажирів ззаду столики. Також є ззаду стандарт 12 вольт розетка. І є дві USB розеточки. Також є задній бардачок. З цієї сторони також все гарно виглядає. Сидіння в дуже збереженому стані, вони не підкрашувались. Такі класні, можна, якщо вимазалось, повитирати. Але дуже класно виглядає. Також ця сидіння водія, вона повністю електрична. Також є бокові підтримки електричні для колін. 4 склопідіймачі, дзеркала тут електричні. Стан керма покажу вам дуже, ну як просто як нового автомобіля. Автомобіль збережений. Зараз заведемо його.
Ви слухаєте випуск новин.
Помилок немає ніяких, пише, що розряджена батарейка в одному ключі. До речі, можна, тут щиток приборів міняється різні його види, плюс кольора можна міняти. З цієї сторони керується круїз-контроль. Круїзом контролем керується, тут мультимедіа, телефон. Також тут звук на радіо. Є навігація автомобіля, також є підігріви передніх сидінь. Клімат двохзонний, він керується вже сенсором. Дуже зручно. Тут, як зазвичай, круїз-контроль. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок.